Доброго дня, мої рідні полтавчани! Я сьогодні хочу записати вам невеличке відео, в якому розложу певну інформацію стосовно інфрачервоного тепла. Дуже багато хто з вас, передивившись багато інформації, відео, говорить мені про те, що так, інфрачервоне тепло дуже корисне, але деякі з вас говорять про те, що термопроцедури, процедури з нагріванням мені не можна, тому що я гіпертонік, тому що в мене серцево-судинні захворювання, тому що не можна. І от в таких випадках мені треба кожній людині пояснити, що таке є наше обладнання, яку хвилю дає це обладнання і чому спектр інфрачервоного тепла благосно діє на наш організм. Почну, знаєте що? Почну з того, що інфрачервоне тепло – це тепло, в якому знаходиться все і виділяє все, якщо це не мінус 273 градусів по Цельсію. Тобто, якщо це абсолютний 0 по Фаренгейту, там 0 іде, це мінус 275, 73, вибачте, то це вже спектр тепла, який не можна виділити в інфрачервоної фазі, в інфрачервоному виконанні. Тому, якщо взяти навіть лід, він також виділяє інфрачервоне тепло. А ще в 18 столітті французькі учені почали досліджувати, як температурні режими і тепло від певних матеріалів благосно впливає на оздоровчий процес в організмі. Це ще було 18 століття. Більше того, вся східна медицина була основана на певних температурних режимах, режимах припікання, прогрівання. Вони будували будинки з можливістю підогрівати підлогу. Люди спали на цій підлозі. Наші бабусі, прабабусі і покоління людей, які жили за царів-паньків, вони в нас що робили? Так, вони спали на печах і вигрівали там всі хвороби. Тому температурні режими в нашому організмі дійсно дають приємне відчуття. Скажіть, будь ласка, коли ви хворієте, що хочеться? Хочеться укутатися, накритися, попити гарячого чайку, зігрітися. І коли є проблема в організмі, виникає озноб, хочеться якось більше тепла. Більше того, одною з захисних функцій нашого організму є саме підйом температури. А якщо це лихоманка, коли температура до 40, То знаєте як, якщо людина витримає лихоманку в декілька днів, вона може вилікуватися від всіх проблем вплоть до онкології. І температурні режими в термотерапії, де є гіпертемпературний режим, саме онкологами досліджувався максимально, тому що можливість перегріти, розігріти і припекти дає можливість утилізувати навіть онкологічні клітини. А це все цікаво, тому зараз почну з того, що є три види тепла, які ми можемо приймати, і вони діють на благо нашому тілу, і лише те одне, про яке лікарі кажуть, не можна. А ми це розберемо, і ви зрозумієте, в якому спектрі знаходиться тепло наших апаратів. Будь то Новухід, будь то Моксі, то Прелакс, Body Health, Новуай, просто навіть комплекс здоров'я, коли це є температура від нашого тіла. Що ж це таке? Тому ж поїхали. А якщо взяти весь електромагнітний спектр наших хвиль, які є і в яких ми живемо, то це є певний спектр, який ми бачимо, тобто очні хвилі. Це що? Це наша радуга від червоного до фіолетового. А з правого боку, починаючи з фіолетового світла, яке ми бачимо, да, проміння, починаються негативні, патогенні і дуже вредні наші лучі. Це якраз рентген, гамма, це ті проміні, в яких людина жити не може, вони можуть вбити. З лівого боку в нас є спектр інфрачервоного тепла, який благосно діє на людину. Більше того, він починається від червоного в ліву сторону, або від червоного вправо йде до фіолетового, далі те, що негативне. Людина живе в спектрі промінів від 6 до 12 мікрометрів, така длина цієї хвилі. І от людина себе неймовірно гарно почуває саме в цьому спектрі. Певні матеріали, будь то нефрит, зелений колір зараз на нашому коврику, будь то нанотурмалін, це полудрагоцінні камені. І чому вони такими вважаються? Тому що, пропускаючи певну хвилю теплову через свою кристалічну решіточку, на виході вони дають нам певну певну хвилю з довжиною 10 мікрометрів. Пам'ятайте, ми живемо з 6 до 12. 10 мікрометрів дуже благосно впливає на наш організм. І це те саме інфрачервоне тепло, яке неймовірно і життєдайно дає можливість кожній клітиночці працювати, розвиватися, харчуватися, детоксидуватися, тобто все те, що дає можливість людині гарно жити. Плюс в нашому обладнанні ця інфрачервона хвиля ще й підогрівається додатково. І ось тут починається цікава річ, яку треба вам зрозуміти. Є 4 види тепла. І це доведено лікарями, це ще розроблялося з 18 століття конкретно під запис, що, як і чому. Перший вид тепла, який благосно впливає на наш організм, це інфрачервоне тепло в тому ж спектрі десь від 6 до 12 мікрометрів, без нагріву. Воно так і називається, температура без нагріву, але вже благосно впливає, тому що це хвиля. Чому? Тому що температура цієї дії йде до 40 градусів. Чому так нам класно лежати на коврику, спати, коли ми вмикаємо від 35 градусів до 40, ви можете проводити на такій температурі досить значний період свого часу, життєвого циклу, і це не буде погано, це буде тільки йти вам в плюс. Коли температура без нагріву, починають розслаблятися м'язи, починають відкриватися наші додаткові капіляри, прекапіляри, починає більш активніше рухатися кров. Більше того, саме в такій температурі наш організм отримує можливість, знаєте як, безсвідомо зайти в ту приємну атмосферу материнської утроби, де було тепло, де було безпечно, де йшов активний процес розвитку. А для нашого організму розвиток дуже потрібний, бо ми кожної секундочки якусь клітиночку відпрацьовуємо, якась народжується, і ми постійно відновлюємося. Оце якраз тепло, яке благосно на нас впливає, на якому ми спимо, з яким починається наш активний рух і розслаблення, це температурний режим, де є температура до 40. Друге тепло, яке вже більш активно приміняється в регенерації, в активному кровообіку, в детоксикації нашого організму, активному відкриттю залоз, пропрацювання наших механізмів роботи всіх систем. Це температурний режим другого спектру – це температура вже з нагрівом. Що це таке? Це значить від 40 десь до 55. І з нашим обладнанням ми можемо прекрасно це устанавлювати, тому що на кожному обладнанні є кнопочка, де можна як в Новуаї довести температуру до 55 і прогрівати ділянки навколо очей і судини, як в Новухіті, як в Топрелаксі, так і в Моксі. Більше того, Body Health у нас також дає можливість отримати те благосне інфрачервоне тепло в спектрі до 10 мікрометрів і з гарненьким підігрівом. Це дає можливість нам лікувати проблематику, давати можливість активно працювати нашим імунним відповідям в організмі. І є третій вид тепла, який працює як перезавантаження організму, як активне відновлення зв'язочного апарату, як навіть утилізація онкологічних проблем. І цей третій вид тепла максимально активно досліджується саме онкологами. Це температурний режим від 60 до 70 градусів. Так як хвиля проникає глибоко і вона дає можливість нам отримувати результат підігріву не тільки на шкірі, а й глибоко в органах, то онкологи виявили навіть такий метод лікування онкологічних проблем, як термоперегріви, коли людина вводиться під наглядом лікарів в певний стан, її перегрівають, і температура всього тіла підвищується, тим самим іде швидка утилізація онкологічної проблеми. Більше того, ми можемо це зробити з нашим обладнанням, де є точечна дія, наприклад, припікання з моксі на 70 градусів, 65-70. Ми можемо робити це, вплив цього тепла можемо отримувати з Body Health, з Новухітом, обгортуючи певні свої ділянки тіла. Там же на цьому припікаючому теплі ми отримуємо справді перезавантаження організму, швидку утилізацію хворобливих патогенів, які є в нашому тілі. І це температура, яку також наш організм переносить. Але якщо на першому спектрі тепла 40 градусів і на другому до 55 ми можемо проводити хоч цілий день, хоч там 2-3 години поспіль, То припікання, оця активна температура потрібна нам, але її треба просто накопичувати. Декілька хвилин попрацювали, викликали ай пече, неприємне відчуття, жіння, зуд, тим самим дали копняка нашому організму, імунній системі, і вона вас лікує. А накопичення припікання до 2 годин – це взагалі молодість, здоров'я і довголіття нашого тіла. І це практики, які використовували і на Сході, їм уже тисячі років, це моксібашен терапія. І ось є четвертий спектр тепла, от він якраз нам не потрібен. І саме про нього лікарі кажуть сердечникам, гіпертонікам, людям з якимись захворюваннями, вам цього не можна. І це тепло, яке перегріває, тобто довгий, активний перегрів тіла, без точечного впливу, а такий тянущийся. Ми можемо це відчути, коли ви виходите на грядочку собі полоти на картошечку, а на дворі там майже 40 градусів, і ви отримуєте що? Тепловий удар. Оце перегрів, оцього робити не можна, і це неблагосне тепло. Ми можемо користуватися трьома іншими видами тепла з нашим обладнанням? Так. Ми можемо отримати при цьому і покращення кровообігу, і зняття напруги, і регенерацію, і зняття спазмів. Це все робота нашої інфрачервоної дії всіх наших апаратах. Більше того, саме цікаве, природа вигадала ту саму гарячку, коли піднімається швидко температура, це найкращий антибіотик, тому що, пам'ятаєте той спектр, видимий спектр, тобто червоний, фіолетовий, за фіолетовим патогенний вплив, гамму випромінювання, проблеми з радіацією, ультрафіолет. І з червоного і в іншу сторону вліву це наш спектр, в якому ми живемо, але він закінчується на шестірочки з 12 до 6. Далі починається спектр, в якому живуть всі патогенні бактерії. Так, є, які адаптувалися і живуть і в нашому спектрі, але в більшості всі віруси, грибки, паразити, глисти живуть за шестірочкою в більш холодному спектрі. Вам сьогодні буде завдання пощупати своє тіло і знайти самі холодні ділянки. Ото знайте, де сама холодна ділянка, там сидить обов'язково якийсь вірус, бактерія, патоген, глист. Йому там комфортно. Він отримує те тепло, яке йому потрібно, тобто холод в нашому тілі. Якщо ви його нащупаєте, знайте, там обов'язково щось живе. Його треба звідти виганяти. Виганяти тільки температурою. Обгорнутися ковром, припекти моксі, укутатись вушками топрелакса, прогріти з бодіхелсом або ж нагріти з новуаєм.
Так от, наші всі патогени, які чіпляються до нашого організму, вони чіпляються в момент, коли знижується наш імунітет. Коли знижується імунітет, фотосинтетичні і біологічні реакції також знижуються. Тобто в холодному розвивається патогенна мікрофлора. Там, де є тепло, там є життя, там, де є холод, там є життя для патогенів, які ускладнюють життєдіяльність нашого організму і приводять нас в не зовсім приємний стан нашого тіла. Тому вам сьогодні інформації наговорила багато. Ваша задача зрозуміти, якими видами тепла ми користуємося в нашому обладнанні, чому турмалін і нефрит виділяють благосне інфрачервоне тепло, тепер ви розумієте, чому вони називаються полудрагоцінними каміннями, тому що вони через кристалічну решіточку свою пропускають хвилю і на виході дають 10 мікрометрів. А це якраз те тепло, яке дає нам материнська утроба. А ваша задача сьогодні знайти саму холодну ділянку вашого тіла і подумати, коли вона холодна, чи є там проблема. Я впевнена, ви знайдете з холодною частиною вашого тіла і ту проблему, яка хронічно там сидить деякий час. Більше того, в 80-х роках минулого століття, коли почали використовувати тепловізори в медицині, справді було виявлено в холодному спектрі, коли проходить тепловізор по тілу, в холодної частині, в холодному спектрі однозначно є розвиток хронічних захворювань вплоть до онкології. А сьогодні я ще вам нижче дам цікаве відео, як тепловізор використовується в нашому центрі Novomedical в Черкасах, як Новуай працює, наша перлина системи на покращення кровообігу. Я думаю, вам буде цікаво. Ну і ваша, повторюсь, задача сьогодні нащупати холодне місце, згадати, чи є там проблема, і обов'язково мені написати, де ви це холодне місце нащупали. Для прикладу можу так сказати, у більшості дівчат холодне місце – це низ живота. Якщо ви зараз візьмете руку і покладете її на свій животик, внизу живота, і ви відчуєте холод, це 100%, ну давайте так, 97%, що в органах малого тазу у вас є проблема. Як підігріти цю ділянку, ви знаєте. Тепло Новохіт, тепло Моксі, Топрелакс або Діхелс Новай однозначно благосно буде сприяти відновлювальним процесам, які йдуть в нашому тілі, Коли піднімається температура буквально на 1 градус місцево, ваш імунітет піднімається в 500 разів. Це доведені факти. Місцевий імунітет. І якщо температура понижується на 1 градус до 35, то це в десятки разів ускладнює роботу відновлювальних систем і імунної відповіді в тілі. Тому ж ми знаємо, як бути щасливими, здоровими і мати тепло і наснагу на гарне життя. До нових зустрічей, чекаю від вас питань.